Я принял решение.
Один з ревізорів Вадим Абрамов зрадив Україну і пішов розважати росіян. Український телеведучий Абрамов шокував прихильників своєю позицією щодо війни в Україні.
Сьогодні у програмі.
А где кухня, скажете мне?
Не буду здесь кормить, потому что я не считаю вас правдивыми.
Ну что ж, пока поесть мне негде. А почему гостиница называется «Пилигрим»?
У нас хозяин верующий, мы так решили изначально назвать.
Блудников же и прелюбодеев судит Бог.
Наразі ж чоловік роз'їжджає Московією і перевіряє дачі росіян. Адже він став ведучим нового шоу «Чотири дачі» на телеканалі «П'ятниця».
Это проект «Четыре дачи». Добро пожаловать в Краснодарский край, самый хлебный край России. Мы побываем на солнечных дачах южного региона и узнаем, чей огород самый плодородный. Встречай нас, Кубань!
Тільки нещодавно ведучий Вадим Абрамов закликав українців зустрічати їх в українських містах з перевірками. Уродженець Києва, ведучий Абрамов вирішив у війні підтримати країну-агресорку.
Блудников же и прелюбодеев судит Бог.
Я себе чистую постель выбил, теперь можно готовиться и ко сну.
Здравствуйте.
05.
03, я на работе.
Загалом телеведучий, який став популярним в Україні після початку повномасштабного вторгнення, вирішив залишитися в Росії. Абрамов не говорить правду про те, які жахіття у його рідній країні роблять окупанти, ба більше, він просто розважає росіян. Так Вадим пішов працювати на російський пропагандистський телеканал. До слова, Абрамов у Росії став ведучим розважального шоу. Ну, щойно ви побачили невеликий фрагмент. Українські шанувальники, які чекали на підтримку знаменитості, були шоковані його поведінкою, тож одразу почали показувати своє обурення у соцмережах. Я розчарована. Ось чому він мене бісив. Ну раптом що для нього пакет більш елітний, бо дитинство подарував і можна окремий. Вадим Абрамов, український телеведучий, він став відомим українцям завдяки зніманням в одноіменному шоу, яке вів від 2015 до 2017 року «Ревізор». І знаєте, що ще додам, дивився, чи є він в інстаграмі, що там пише. Так от, Вадим вирішив видалити свою сторінку з інстаграму, бо просто приховав її, адже українці вирішили привітати одіозного ведучого з тим початком його кар'єри у Російській Федерації. Нехай залишається чемодан, вокзал, Росія. Да свідос лавандос.